Змагань.
Шановні учасники та гості змагань, сьогодні наше гостинне місто Бровари приймає учасників відкритого Кубку України з кіокушинкайкан карате у розділі куміте серед дітей, юнаків та юніорів. Щиро вітаємо збірні команди міст та районів на цьому спортивному святі. Сьогодні на змаганнях присутні спортсмени із 7 областей України, а саме Дніпропетровська, Запорізька, Закарпатська, Сумська, Одеська та Київська області. Слово для урочистого привітання спортсменів надається заступнику міського голови міста Бровари Голубовському Григорію Павловичу.
Доброго дня, шановні присутні, дорогі наші дітки, тренери, судді, всі, хто сьогодні в цей ранковий час в нашому рідному місті Бровари. Мені дуже приємно, що наше спортивне місто в черговий раз приймає змагання такого високого рівня. І від імені міського голови Ігоря Сапожка та міської ради я дуже радий вітати вас на нашій броварській землі. Хочу вам побажати успіху, перемог в змаганнях, високих спортивних досягнень, радості і щастя і миру в нашій країні. З святом вас!
Слово для урочистого привітання спортсменів надається голові правління Української федерації Кіокушинкайкан карате Волинцю Дмитру Леонідовичу.
Ось! Уже не в первый раз мы проводим соревнования в Броварах. Тут вот в этом зале, вот тут вот именно живет дух Киокушина. Спортсменам желаю всех побед и, самое главное, обрести надежных друзей. Ос всем!
А зараз слово для привітання надається голові Київського обласного осередку, бронзовому призеру чемпіонату світу з кіокушинкайкан карате Гаврилюку Андрію Анатолійовичу.
Щиро вітаю всіх гостей та учасників змагань, шановних глядачів. Вже в четвертий раз ми проводимо Такий турнір в Броварах. З кожним роком ми намагаємося провести його все якісніше та вивести на новий рівень. Всі спортсмени, які сьогодні присутні на татамі і в нашому місті, і на наших змаганнях, вже мають пишатися тим, що вони стоять на татамі і будуть приймати участь в Кубку України. Так само я впевнений, що батьки пишаються своїми маленькими, талановитими і не зовсім маленькими спортсменами. Але наші змагання не могли б відбутися без допомоги людей, які добре відносяться до спорту та молодого покоління. І хотіли би подякувати людям, які дуже допомагали у проведенні змагань. І так, подякою нагороджується і Київська обласна федерація висловлює подяку компанії «Олта». Будь ласка, представник компанії. Дякую вам. Подяка висловлюється директору по громадським зв'язкам компанії «Паріматч Україна» Мисюрі Вадиму Ярославовичу. Дякую вам велике.
Шановні учасники змагань, шановні батьки, на плечах яких сьогодні знаходиться, ну, я думаю, весь дитячий спорт сьогодні в Україні, і вам за це низька шана. Шановні організатори змагань, українська компанія «Паріматч» сьогодні є титульним спонсором Ліги «Паріматч», футбольної прем'єр-ліги, як ви знаєте. Сьогодні ми підтримуємо Львівські Карпати, і нам дуже приємно сьогодні приймати участь і протягнути руку допомоги дитячому спорту. Тому бажаю вам успіхів, вам, шановні діти, перемог, а нам миру і щастя на нашій українській землі. Слава Україні!
Вадим Ярославович, дякую вам. Слово надається і подяка Сергієнко Ірині, компанії «Фомін, Сергієнко і партнери».
Доброго дня. <clears throat> Ми дійсно раді стати таким невеликим спонсором цих змагань і вкласти нашу значну частку в організацію цього дійсно важливого, я вважаю, для розвитку дитячого спорту Події. Але все ж таки, перш за все, я хочу звернутися до дітей. У мене ось рядом зі мною стоїть моя дочка, теж маленький каратист. І я бачу, наскільки це важкий труд, наскільки ви серйозно тренуєтеся, наскільки для вас це все важливо. Тому я хочу вам побажати зараз, щоб ваше тренування, ваша робота, все, що ви робили до цього часу, сьогодні обернулося для вас успіхом. Я хочу, щоб сьогодні ви перемогли усі. Але оскільки це неможливо, то я хочу кожному з вас побажати, щоб кожен з вас проявив себе якнайкраще. Тож удачі вам, терпіння і перемог.
Дякую вам. Так, всі спортсмени, прапор знаходиться у вас зверху. Будь ласка, рівняння на прапор. Змагання оголошуються відкритими.
Увага, гості та учасники змагань, також хотів би вам представити наших сьогоднішніх суддів та рефері. Рефері Звіздун Іван, місто Дніпродзержинськ. Рефері Головін Дмитро, місто Дніпропетровськ. Рефері Шевчук Василь, місто Луцьк. Судді сьогоднішніх змагань: Нікітін Олександр, Бідзюра Ольга, Шахівський Дмитро, Горішний Олександр, Лут Іван, Рубальський Владислав, Рижий Євген, Кондратський Артур, Конаш Євген, Татаура Володимир, Шепетун Іван, Остапчук Іван, Гриб Андрій, Хабанушко Володимир. Увага, декілька організаційних моментів. На червоно-синьому татамі будуть відбуватися поєдинки вікової групи 12-13 років, 14-15 та всіх дівчат. На жовто-синьому татамі будуть відбуватися поєдинки вікової групи 8-9, 10-11 років. Кожний бій ваш пронумерований. Ви можете подивитися це на жеребкуванні з лівої або з правої сторони і знати, коли буде відбуватися ваш виступ. І так, всі спортсмени через 5 хвилин у наш початок змагань. Увага, парад праворуч. І за представниками Дніпропетровської області виходимо з татамі. Дякую вам.